Всім привіт! Сьогодні в нас Infobox Landeskunde und heute haben wir einen Text, was ist am 3. Oktober 1990 passiert. So, що трапилось 3 жовтня 1990 року? Що ж, давайте читати. Also, der 3. Oktober ist in Deutschland Nationalfeiertag. 3 жовтня в Німеччині є національним святом. Was ist an diesem Tag passiert? Що трапилось у цей день? An diesem Tag. So, am 3. Oktober 1990 haben zwei deutsche Staaten einen Staat gebildet. 3 жовтня 1990 року дві німецькі держави утворили одну державу. Also Staat, це у нас як держава. So, Stadt, also Stadt, das ist, це в нас буде місто. Schreibe ich sowas. Stadt, Stadt, місто, Staat, це у нас держава. Ja, denn von 1949 bis 1990 hat es zwei deutsche Staaten gegeben, die BRD, Bundesrepublik Deutschland im Westen und die DDR, Deutsche Demokratische Republik im Osten. Also, тому що з 1949 року по 1990 рік so, hat es zwei deutsche Staaten gegeben, існувало дві німецькі держави. Also, Федеративна Республіка Німеччина та Німецька Демократична Республіка. So. Федеративна Республіка існувала на Заході та Демократична Німецька Республіка існувала на Сході. Der Prozess zur nationalen Einheit hat im Sommer 1989 begonnen. Процес до національного як воз'єднання розпочався влітку 1989 року. Hat begonnen. Розпочинатися. Beginnen hat begonnen. Viele DDR-Bürger haben damals für Reformen und mehr Demokratie demonstriert. Багато громадян Німецької Демократичної Республіки виходили на демонстрації заради реформів та демократії. Що ж, der sozialistische System der DDR ist zusammengebrochen und in Berlin ist am 9. November 1989 die Mauer gefallen.
Що ж, соціалістична система Німецької Демократичної Республіки зазнала краху. Тож 9 листопада 1989 року в Берліні die Mauer gefallen, впала стіна. Also, дивимось. Ein Jahr später, am 3. Oktober 1990, haben dann die Deutschen die nationale Einheit gefeiert. І через рік, 3 жовтня 90-го року, святкували тоді вже німці національну Einheit, національну єдність. So, що ми маємо тут? Was ist am 3. Oktober 1990 passiert? Що трапилось 3 жовтня 1990 року? І дивимось, у нас є ось тут відповідь. Я її ось так виділю. Am 3. Oktober 1990 haben zwei deutsche Staaten einen Staat gebildet. Це у нас відповідь на перше запитання. Wie lange war Deutschland geteilt? So. І ми можемо написати, що die Deutschland, also, ага, не die Deutschland, пробачте, у нас країни середнього роду. Das Deutschland, das Italien, das Spanien, das Frankreich, Україна, Турція, Ірак, Іран, Швейцарія жіночого роду. Не забуваємо. Та там деякі є ще винятки. Also, Deutschland war von 1949 bis 1990 geteilt. Also, Німеччина була поділена з 49 по 90 роки. Welche Namen hatten die zwei deutschen Staaten? So, і ми можемо сказати, die zwei deutschen Staaten hatten, also, і які в них були імена. Hatten, so, die Namen BRD und DDR. Hatten die Namen BRD und DDR. Wofür haben die DDR-Bürger im Sommer 1989 demonstriert? Для чого або ж заради чого ДДР як жителі, громадяни виходили на демонстрації заради чого? Що ж, also, Wir können schreiben, die DDR-Bürger haben also für Reformen, заради реформ und mehr Demokratie demonstriert. Demonstriert. Super. Wann ist die Mauer in Berlin gefallen? Коли впала Берлінська стіна? So. Dann machen wir das. Am 9. November 1908, also 1989, also ist die Mauer in Berlin also gefallen. Впала стіна в Берліні. Що ж, давайте йти далі, і тут нам потрібно буде прослухати аудіо. Що ж, давайте їх слухати.
5. Phonetik A. Klasse, Fenster, Tür, Regal, Pinnwand, Pult, Uhr, Tafel, Fernseher, Landkarte.
Супер! Та наступне аудіо також йде слідом.
Lektion 5. Phonetik B. Klasse, Fenster, Tür, Regal, Pinnwand, Pult, Uhr, Tafel, Fernseher, Landkarte.
Це в нас були два однакових аудіо, але все ж таки ми їх з вами прослухали. Що ж, давайте дивитися, що у нас там йде далі. Grammatik, у нас тут граматика. Так, і давайте з вами знову повторимо, що якщо ми використовуємо Perfekt, минулий час, то для цього нам потрібне допоміжне дієслово haben або ж sein та дієслово, яке від нього залежить, у його формі партиципу 2. Це в нас третя колоночка неправильних дієслів. Gegessen, gespielt, geschlafen, gefahren і так далі. Пам'ятаємо, що майже всі дієслова в німецькій мові використовуються У перфекті з haben, але такі дієслова, як laufen – бігати, gehen – йти, kommen – приходити, fliegen – летіти, gehen – йти, also fahren казала їхати. Тобто дієслова руху з пункту А в пункт Б у нас будуть використовуватися з дієсловом sein. Schwimmen також. Поки що ми вивчаємо, що schwimmen використовується у нас з ist. Ist geschwommen, ist geflogen, ist gefahren, ist gekommen. Також у нас є дієслова винятки. У нас зустрілося лише їх два. Passieren – траплятися. Was ist passiert? Що трапилось? Та bleiben – залишатися. Ich bin zu Hause geblieben. Я залишилася вдома. Також, якщо ми змінюємо свій стан, такі дієслова, як падати, прокидатися, помирати, народжуватися, тобто у нас відбувається зміна стану, вони також використовуються в перфекті з допоміжним дієсловом sein. Ist gefallen – впав. Ist gestorben – помер. Ist geboren – народився. Ist aufgestanden – also прокинувся. Und sowas. Так, тут у нас подані дієслова, так. Ну і на цьому все. Ага. І у нас є дієслова, маркери часу. Gestern – вчора, vorgestern – позавчора. Vor einer Woche – тиждень тому, vor 10 Tagen – 10 днів тому. Letzte Woche – die Woche, жіночий рід, letzten Monat, тому що der Monat, letztes Jahr, тому що das Jahr. Also, що у нас тут є з вами за слова? Подивимось. Krankenhaus – лікарня, das Gedicht – віршик, überglücklich – ну дуже щасливий, passieren – траплятися, так, bringen – щось приносити, або ж когось відвозити кудись, laufen – бігати, Bein – нога. Що ж, тут у нас kombinieren formuliere Sätze im Perfekt. Die SMS bekommen, das Gedicht interpretieren. Also, що у нас тут є? Також Krankenhaus bringen, Tor schießen und sowas. Also, на цьому все. Буду дуже рада вашим лайкам та коментарям. Та всім гарного дня або вечора. Що ж, до наступних зустрічей. Чао-чао!